Вітаю вас, дорогі брати і сестри, дорогі діточки, молодь, дорогі наші друзі, приятелі і, можливо, ті, хто вперше сьогодні серед нас. Всіх вас вітаю любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. 3 суботи я був відсутній, і слухаючи вас, коли ви мені кажете, дехто підходить до мене і каже, ми заскучили, я відповідаю, якби ви знали, як я заскучив. Особливо, коли нема занять таких, коли ти в праці, в роботі якійсь, ти не маєш коли скучати, нудьгувати. А коли в тебе немає роботи, твої думки завжди, в тебе вільного часу надто багато, твої думки завжди з домом, завжди з церквою, як там живуться, які там новини, з Україною. Почнемо по порядку. Трошки вашої уваги на оголошення. <clears throat> Ви знаєте, що 3 суботи назад, як я вже казав, я з дружиною так не афішував, нічого не говорив, нічого нікому не казав про свої плани, так помолився, подумав і думаю, поїду. Поїду, відвідаю свого сина, якого не бачив багато певний час. Побачу тих братів і сестер, яких не бачив 22 роки, яких знав ще з Пермі, поспілкуюсь і знайду, можливо, якийсь канал, якусь місію, яка би могла підтримати реабілітаційний центр Валерія Рябкова, підтримати нашу церкву в служінні духовному більш. А там потім так сталося, що коли я там перебував, ще й повінь, ще й взірвали Каховську цю дамбу, і ще й повінь затопила, пошкодила десь 80 селам. 80 сіл, я так чув, не знаю, які у вас дані, тут, може, краще були, точніше, 80 сіл. Знаєте, все це було так дуже сумно. І думаєш, Господи, молишся і кажеш, Господь, допоможи мені якось бути корисним для Тебе. Ну добре, мені добре в Карпатах, мені тихо, спокійно, але десь страждають мої ближні. І це вже не Африка. Це близько, це дуже близько, це мої земляки, мої брати. Що я можу зробити для них? Господь вислухав нашу молитву з дружиною, з Максимом, з Юрієм, з братом Юрієм, які передавали вам щирі вітання, і дав мені можливість з третього разу попасти все ж таки в одну цікаву, цікаву місію. Місію, яка називається Табея. І ось з неї хочу розпочати про те, що, як я там був, що домовився і з чим можу потішити нас і наших земляків.
Дорогі друзі, ще раз хочу сказати про те, що коли сталася повінь, відбулася повінь, я зрозумів, що треба все ж таки ще таки добитись, поїхати в ту цікаву місію Табея по-німецьки, по-нашому Тавита. І дійсно, приїхавши нарешті туди, брат Володя, мій товариш, виділив час, і ми поїхали з ним. Це трошки було десь 250-260 кілометрів від того місця, де я жив. І хоч траси такі гарні, але, ви знаєте, часу ніколи не вистачає. Про сьогодні ми будемо чути, в німців особливо і всіх за кордоном, часу обмаль. Ми приїхали туди, я познайомився з директором тої місії Вальдемаром Дюком. Це виявилось дуже цікава, дуже приємна, дуже хороша людина. Ми з ним спілкувались, ми з ним подружились, він мені показав усе своє господарство, досить велике, де працює багато людей. Ті склади, ті землі, які вони там мають для таборів, будиночки дерев'яні, гостинницю, столову, багато чого такого подібного, як у нас, цілий комплекс лише. Дім молитви значно менший, малесенький дім молитви, тому що в них невеличка церква, їх там десь до 30 чоловік, які цим керують усім, але склади дуже великі і все дуже, господарство дуже велике. Поцікавив, що там є. Ми з братом Юрієм, треба було приймати рішення швидко, тому що я був в четвер, а він мені каже, ми домовились в четвер приїхати, а він мені каже, що в п'ятницю вже грузиться фура на Тернопіль. Тому я вніс пожертвування 2000 євро, і ще дещо ми купили на 1600 євро. Ці всі 3600 євро позичив Струк Юрій, ми частину повернемо, тому що ми купили, є квитанції, що ми купили, по якій ціні, що купили для церкви, для наших людей, для односельчан, можливо, навіть наших, але в першу чергу це для церкви. А потім, 2000 євро пожертвували. Коли я дивився, що там є, то виявилося, що там, і ми це будемо бачити ретельно, буде ретельно список викладений, що нам він передав, то він, коли я йшов по складу і казав, нам би це підійшло, це підійшло, це, а це не дуже, а це і так далі, там багато наборів, засобів гігієни особистої для людей, пострадавших від повені. Ще там багато різних цікавих речей, потім ліжка такі на електричні. Це для нашої церкви я хочу взяти, якщо десь хтось дуже хворий, щоб там дуже добре лежати, там піднімається електрично голова, ноги, там, ну, всі зручності такі.
Багато чого іншого, то я так скромно казав, скільки можете, скільки можете. І коли я приїхав, він мені перезвонив, коли я дав це пожертву, 2000 євро, він мені перезвонив і сказав, що Степан Тарасович, я вам дам значно більше. Як для українців ви внесли дуже щедре пожертвування. Нам було приємно, що ми не виглядали якимись попрошайками, що дайте нам безплатно і так далі, а що ми могли зробити пожертвування, тому що у них витрати дуже великі. Електроенергія подорожчала більше як 2 рази після війни. Обслуговування, оренда, податки, складів, машина, яку вони перевезуть, фура, яка їхня, яка везе. Все це великі-великі витрати. Великі для Німеччини витрати. Без пожертви вони не зможуть працювати. Ми очікуємо цієї фури з дня на день. Ось вона має прийти в Тернопіль, і ми поїдемо, заберемо все звідти і будемо далі з ним співпрацювати, будемо радитись нашій братерській раді. Потрібно на членських зборах, але братерська рада – це кожної сім'ї є. Прийшли, порадились, що нам заказати, що нам привезти. І будемо з цією місією працювати. Коли сталася ця повінь, я побачив ті страшні кадри, а потім побачив багато, які потреби є в людей. І виявилось, що потреби в людей – це є найперше вода. От я отримав, і я в церковній групі поширив, тому що там по 5 хвилин, не хочу час займати, в церковній нашій групі поширив, які заклики звучать з Нікополя, з інших Херсонської, Миколаївської, Дніпропетровської, Запорізької області, які заклики лунають, що їм потрібно. То я читаю, навіть продуктів нам не треба. Продукти нас забезпечують, води, нам не стає води. Будь-якої води. Не стає води для пиття, не стає технічної води. Люди стоять в чергах, умлівають в чергах. Десь в одну точку привезуть воду, і треба далеко нести ці каністри з водою. І води стає буквально, от ви будете бачити відео, як капелани роздають воду і кажуть, люди, це всього на одну добу. Ми вже не миємося, ми не кажемо промитися. Трошки очі, але зварити їсти, худобу напоїти. Вода отруєна, криниці замулені. Там, де є вода, вода отруєна. Трупами розклавшимися, могильниками, скотомогильниками розривши, які розрила повінь, цвинтарями, вся вода отруєна. І я тепер згадав, ми також хворіли після повені. У нас невеличка повінь була. І ми хворіли, все село хворіло. Ми думали, що зараза якась прийшла. Коронавірус, а ми всі хворіли від отруєної води. Там люди також хворіють, їм потрібна чиста вода.
<clears throat> Значить, я перезвонив нашому братові Павлові, я перезвонив одному братові на Закарпаття, щоб взяти води з Закарпаття гарної, думаю, такої, бо возять. І відгукнувся Павло Ріжко. Павло Ріжко, якому я перезвонив, відгукнувся. Я кажу, ми готові, Павло, ти маєш фуру, чи там, а він, виявляється, не має, він сам орендує фуру, від 45 до 50 тисяч фура коштує. І він орендує фуру, загружає водою, яку також платить, 5 літрів 23 гривні. Він загружає 23-25 тонн і відправляє в Херсон. Скільки він вже відправив, я не знаю, ну кілька фур точно він відправив. Я перезвонив йому і кажу, Павло, давай ми там, там є в мене знайомі капелани, ми організуємо склад, і я буду частину води в силу того, скільки в нас буде грошей, я буду вже в тебе на місці, ти порахуєш і розподілиш, що от Степан, мене обійшлась, ну, його фура обходиться 150-160 тисяч гривень. 23 тонни води, помножити це 110, 108, 110 тисяч вода, плюс 45-50 перевозка фурою. Це досить дешево бере, бо домовленість є з цими хлопцями, що це проблема така, що давайте якось економніше. І я кажу, ми будемо купляти там 3 тони, 5 тонн, ну скільки буде в нас коштів, як ми будемо збирати? Павло каже, Степан, нема проблеми, ви робите цю добру справу, ти цим займаєшся, ти хочеш це йти. Я кажу, так, то, будь ласка, каже, адрес, і я тобі відправлю. І він відправив без жодної копійки, не просячи від мене ні копійки, хоча я йому казав, що ми готові дати. Він сказав, мені не треба ні копійки, я жертвую для тебе, для вашої церкви, для тих людей, кого ви знаєте, хто має потребу, з ким там ви співпрацюєте, а ми там маємо багато знайомих, ми були там вже 3 рази. І, будь ласка, фура прийшла, по-моєму, вчора, в п'ятницю зранку.
І так, відкриваємо машину. Приїхала машина з водою. Дякувати Богу, оце велика машина з водою. Ми дуже дякуємо вам за цю воду. І нехай Господь вас рясно-рясно поблагословить усіх. Це неймовірно просто для Херсонщини зараз, просто неймовірно. Дуже дякуємо.
Я отримав таких 3 відео, більш обширні, можна подивитися, де вони надзвичайно дякують за таку чудову цілющу воду. Це шаянська вода, це мінеральна, негазована, прекрасна шаянська вода. Дякую Павлові Ріжкові і тим, хто долучився до цієї акції і зробив таку велику пожертву. В дальнішому ми будемо співпрацювати. Ви знаєте, але навіть при великій кількості доставки води фурами, якимись там цистернами не можна повністю задовольнити потреби людей в воді. Так, питтєва вода ще трошки можуть якось економити, а технічної води треба багато, багато і багато. І тому появилась така ідея, в мене появилась ідея, якось так молишся, думаєш. Знаєте, коли людина думає, як допомогти, їй Бог буде давати ідеї.
І появилась така ідея, що є два способи допомогти людям там отримати воду. Очищати криниці, але може цей труд бути дуже невдячним, тому що може вода бути все одно отруєна, замулені криниці. І ти можеш очищати, а тим більше там криниці дуже великої глибини. І другий метод – це придбати або в оренду, або придбати автомобіль, який буде бурити скважину. І мені коли сказали, от якби була десь така можливість у вас, щоб вибурити нам нові скважини у таких місцях, які, наприклад, не були. І от навіть мені капелан позвонив, Степан Тарасович, якщо б ми могли виборити скважини вище того місця, де повінь була у всіх областях, доставка би була не 2000 кілометрів чи 1500 кілометрів, а 100 кілометрів. Це велика різниця, 100 кілометрів, чуєте? І я за цю ідею вхопився. Я буду радитись з капеланами, якщо Господь поможе і благословить цю справу, звернуся до всіх наших друзів, приятелів, щоб за кордоном придбати бурильну машину, тому що копати криниці – це не 10 і не 20 метрів, це треба там бурувати скважину 100, 200, може навіть і 300, і 500 метрів. Скважину. Щоб будувати скважини і давати людям живу воду, фізичну і духовну. Це наше покликання. І якщо буде ваша підтримка, буде підтримка церкви, безперечно, ми тоді цю акцію відкриємо. Люди збирають великі кошти на безпілотники, на дрони, жертвують великі кошти. Я думаю, ми не будемо скупіші, ми пожертвуємо на те, щоб дати людям воду. Було б дуже це добре. А Павлові Ріжкові, всім, хто прилучився до цієї акції і безкоштовно дав таку велику кількість води, 23 тони, хай Бог вас благословить. До мене звернувся Валерій Іванович Рябков про пожертву, про допомогу придбанні плитки на підлогу і на стіну. Йому потрібно 150 тисяч гривень. Крім того, що він працює, ще робить інші роботи, він не має. Тому я звертаюсь до всіх вас, присутніх і тих, хто дивиться в нашому каналі, що на нашому каналі, що ми об'являю я акцію про збір коштів для реабілітаційного центру Валерія Івановича Рябкова. Це буде під відео, під оголошенням, буде номер його карти. І ви можете прямо пересилати йому на карту. Якщо ж ви, наприклад, невеликі кошти і ви не будете пересилати, ну то ви можете зібрати, написати, що це для Валерія Івановича, і опустити в кошик, чи просто дати в руки кому-небудь із наших служителів.
Ми ж при нагоді, зібравши або зробимо збір коштів, ми зразу ж йому передамо. А так само я об'являю збір на Херсон, Херсонську, Миколаївську, Дніпропетровську, Запорізьку області, поки що на Херсонську. Ми будемо працювати в Херсоні, бо там ми маємо знайомі команди, які я стільки наслухався від капеланів, як дехто, хто проворніший, бере багато води, бере багато продуктів, а люди, які лежать, лежачі або на окраїнах живуть, або старенькі, залишаються. І ми з капеланами обговорили строго дотримуватися, щоб вода, продукти і все, що ми привеземо, доходило на окраїни до тих людей малозабезпечених. Це буде строго, це умова номер один. Практично вони будуть звітувати, по кому вони дали, будуть звітувати. І ми так само будемо звітувати і будемо дивитися. А так само будемо підключати старостів села, що вони знають, хто де лежить, бо ми не знаємо, хто де. Де хто, і щоб це доставалась допомога тим людям, в першу чергу лежачим, хворим, інвалідам, які просто не в силі. Або, знаєте, я проповідь мав в Німеччині, і у нас сьогодні така картина. Христос прийшов в Ефезу та каже, хочеш бути здоровим? Та хочу, але поки я, каже, піду до тої купальниці, вже другий влазить. Поки я прийду по воду, так виходить, вже розібрали. Поки прийду по допомогу, вже й розібрали. Хто найбільше набирає? І він такі речі розказував, я не хочу казати. Ми там владу кажемо, корупція, так, страшна злодійство, а злодійство є навіть на нижчих рівнях. Навіть між сусідами. Одному мало тягне і тягне, а за другого навіть і не думає. Та візьми й принеси своєму сусідові, хворому, лежачому, старенькому. Візьми собі дві пляшки, а йому принеси одну хоч. А я. Нема правди навіть на нижчому рівні. Ми такі, ой, ми так за правду, та ми такі самі. Такі самі. Нічим ми не кращі, лиш би собі побільше. І коли це слухаєш і дивишся, і думаю, не робить нас біда добрими. Не робить нас біда добрими, щирими, люблячими, щоб поділитися. Дуже багатьох. В більшості навіть інколи це сумно. Коли це читаєш, коли це мені відео скидають. Може, я трошки якби згущаю краски, фарби, але коли чуєш це, коли це бачиш, то... Тому об'являю збір на Херсонську область потерпілим, і буде нижче картка Тараса Бойка.
Тому що зразу ж отримавши ті кошти, ми з ним, я ще одного візьму, брата, ми з ним зразу, як тільки прийде, це треба чим швидше ці кошти, бо як тільки прийде, може завтра, може післязавтра, прийде фура з цією допомогою, ми її завозимо сюди, збираємо дияконів всіх, збираємо членів церковної дияконів, сортуємо, дивимося, що для церкви ми взяли, я показую, що ми купили. А далі то решта набори, додаємо, що ми можемо від себе. Я там міркую, що у нас буде десь 600-700 цікавих наборів. Я заказав 400, але він накинув нам більше, тому що то набори дорогі. Ну, як, не на ту суму. Якщо я дав пожертву 2000 євро, то, повірте, ми отримаємо на тисяч 6-7 допомоги. Євро. А може і більше. Ну, якщо то оцінити. Тому прошу церков і ще таке територіальний центр комплектації надвірної просить, позвонив мені, просить допомоги. Я буду, яка там потрібна допомога, хто має бажання допомогти ще, попрацювати, підійдіть до мене і скажіть. Вони позвонили мені в Німеччину, але я ще з ними не був. І після вечірнього служіння збереться церковна рада, може бути розширена братерська рада на рахунок дитячих таборів, можемо і членські лише рішити, але я думаю, що нам треба братерську раду, щоб деякі нюанси обговорити, і служителів всіх відділів. Всіх служителів відділів, дитячих, підліткових, юнацьких, всіх зібратися, щоб ми говорили про наші табори дитячі, інші табори, які будемо проводити чи не будемо проводити, нам треба це вирішити. Я поділюсь деякими новинами потім перед братерською церковною радою, більше нашою радою, про те, які прохання поступили ще до нас. Поступило прохання, чи ми зможемо, одно скажу зараз, чи ми зможемо прийняти переселенців із Херсонської, Запорізької затоплених областей, районів затоплених. Ще зараз вони живуть. Ще вони зараз надіються, що літо десь там в хліву, десь там в палаці, десь щось встановимо. Але чим ближче до осені й до зими, то мені вже перезвонили з певних таких благодійницької організації однієї. Ми знаємо, що ви приймали, ви приймаєте. Степан Тарасович, скільки ви приймете людей? Скільки ви приймете людей? Я так прикинув, подумав, треба дати відповідь, то треба нам порадитись і сказати, скільки ми можемо ще прийняти людей. Я орієнтовно сказав, що ми можемо чоловік 50-60 ще прийняти на зиму, якщо у них не буде де жити. Так що очікуємо нових гостей, нових людей. Будемо приймати в приватні сектори, будемо приймати і тут у нас так, щоб не сильно то дуже сильно перенавантажувати, тому що у нас не витримує наша інфраструктура. Не будемо перевантажувати, значить, будемо приватні сектори приймати. Я думаю, ви Поділитись своїм житлом з нашими постраждалими співвітчизниками. І це буде доказ нашого патріотизму, нашої любові. Не словом, а ділом. Так чи ні? Амінь? Амінь. Дякую.